Усім привіт! Я Олена і рада вас вітати на своєму каналі StoryStoriya. І сьогодні я хочу провести сміливий експеримент і зробити те, що я ніколи не робила, а саме спробувати пройти ЗНО за попередні роки по кусюнчику стародавньої історії України. У цьому році взагалі відмінили частину питань про стародавність взагалі. Ось, можливо, потім повернуть, як будуть вже в нас нормальний навчальний процес, і ми повернемося до мирного життя. Зможемо знайти і спробувати пройти ЗНО за минулі роки. І можна прямо по рокам проходити, а можна обрати саме розділ, який вас цікавить. Там багато по скіфам, кімерійцям і цьому всьому, що ми ще з вами не проходили. Я буду пропускати ці питання і відповідати тільки на те, що ми з вами вже у попередніх відео пройшли, тобто про первісну добу, заселення України, неоліт, палеоліт, стоянки, і оце все цікаве. Тож, якщо ви хочете разом зі мною спробувати пройти тест по ЗНО або подивитись, що там взагалі запитують у наших дітей на екзаменах, то запрошую вас дивитися далі, залишатися зі мною.
Так, друзі мої, давайте спробуємо пройти ЗНО онлайн курс, тест з історії України. А саме заходимо сюди і бачимо, що тут можна проходити ось по різним рокам, а можна пройти усі завдання за темами. Так як нас цікавить первісна доба, то ми будемо проходити за темами. Тут усе ми обираємо Стародавня історія України, 71 питання. Почати, але тут хитрість, тут не всі 71 питання саме по первісній добі, а тут ще є всякі скіфи, сармати і це все. Ми їх проходити не будемо, будемо їх пропускати, тому що нам важливо не пройти все-все-все, а перевірити свої знання по первісній добі, що ми там з вами вже розглядали у моїх попередніх відео. Тож почнемо. Поява першого керамічного посуду – це характерна риса епохи та кераміка в нас в неоліті. Г. Відповісти. Так. Міста колонії. Це ми будемо пропускати. Виготовимо. Угу. Освоєння нового матеріалу для визнання міді. Мідь у нас енеоліт. Метали в енеоліті. Так, тут дивимося картинку. Серп одразу нам про скотарство каже. Скотарство у нас... Ой, скотарство кажу, землеробство у нас в неоліті. В.
Причорномор'я пропускаємо, скіфи пропускаємо. Так, тут роздивляємося уважно, тому що спочатку мені здалося, що це, як ви думаєте, списи? Ні, це, скоріш за все, гарпуни, а це крючки для риболовлі, тому це про рибальство у нас картинка, і це де в нас рибальство в мезоліті, тому Б. Греки пропускаємо, перехід від привласнюючого до відтворюючого, неолітична революція. Пуньк. Монетки ще ми не роздивлялися. Так, оцю карту пам'ятаєте на кістці мамонта. І у цих птичок також. Це в нас палеолітичні стоянки. Пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. Так, що стало одним із наслідків винайдення первісного лука та стріли? Осіло ні, криза рибальства ні, суттєве зростання продуктивності. Із наслідків людиною зростання продуктивності В. Це пропускаємо. А тут стоянки. Так, я завжди починаю з легкого Д. Це в нас Д, Киї, Коба. В, це в нас В, це в нас 4. Блін, так не люблю ці всі схеми, вони геть. А якщо я уявляю тобі обмежений час і ти нервуєш, то взагалі можна все наплутати. Так, далі. Королеве. А, 3. 3 і в нас залишається Кирилівка 1Г. Міста держави. Так, лук та стріли. Знаряддя винайдено в мезоліті Б. Неолітична революція. Керамічний посуд, торгівля, ремесла від землеробства, залізо, керамічний посуд. А. Розселення. Пропускаємо перехід від привласнюючого до відтворюючого. Неоліт В. Так, трипільська культура. Орнаментація 1. Грабіжні ні, кочове ні, осілий спосіб життя так, бронзові знаряддя ні, укріплені міста ні, орне землеробство так. Пропускаємо. Так, тут опять ця схема. Винайдення водного транспорту мезоліт. Що це? А2. Осілий спосіб життя, приручення тварин, неоліт 3Б. Використання перших знарядь праці, палеоліт. А що, подождите. Палеоліт 1 В. 1 В. Каменю штучним матеріалом.
Приручення коня. Бронза Г4. Так. Залюднення. Палеоліт. Пуньк. Послідовність пропускаємо. Так, картинку цю всі пам'ятають. Це в нас правильно трипілля. Карту цю ми ще не знаємо. Для племен трипільської культури було характерним. Залізні ні. Так, В. Пропускаємо. Первісна людина з'явилася на території 1 Б. Послідовність пропускаємо. Які заняття ведення привласнюючого землеробство? Ні. Мисливство, збиральництво, рибальство. Мисливство, збиральництво. Так, Б. Чуньк. Скіфи пропускаємо. Міста колонії пропускаємо, пропускаємо. Так, місце розташування мізин. Мізин 3. Уверху тут. 3В. Так, це складне. Розташуйте археологічні пам'ятки на фото за часом їх створення. Окей. Палеоліт В. Як це? 1В. Потім трипілля Б. Чік Г. Скіфи третє і четверте, то вже, мабуть, якась вже далі хтось. Так, це поляни уличі пропускаємо. Так, стародавнє відокремлення скотарства від землеробства, поява мистецтва та релігійних це палеоліт, туньк, перехід до відтворюючих форм господарства, неоліт, В3, туньк, потім мікроліти, мезоліт, 4Б. Від скотарства від землеробства у нас залишається. Так, а я правильно? Блін, ці схеми я завжди плутаюсь. Відокремлення скотарства від землеробства. Енеоліт, Г. Так, а як же ж тут у нас А? Ні, 2А. Отут А1, це у нас Г. Це капець. От нельзя було якось попроще, що це за поки оце розгадаєш ці ребуси, це ж час. Можливо, навіть щось і наплутала. Так, оце я знаю. Це мізин, це скіфи, це трипілля. Оцих ще не знаю. Так, Херсонес. Д, 4, Г, 4, Г.
Слов'яни пропускаємо. Державні утворення пропускаємо. Монетки пропускаємо. Гребінці поки пропускаємо. Так, тут бачу, що не все знаю. А ну-ка, а ну давайте, що знаємо. Дивосвіт трипілля. Дивосвіт це оце 3-1. 3, як це 3-1? А1. Далі. Мізен, палеоліт. Язичництво, мабуть. А ні, духовний світ. Усе. Д, Д1. Так, як це? А, Д1, а трипілля, Д, Е. Блін. А3 це трипілля. А3. А1Д це палеоліт. Страшне. Так. Майстрами Трипільської Б. Скіфію пропускаємо. Це ж було вже палеоліт. А знаєте, чого воно, мабуть, повторюється? Тому що тут різні роки з екзаменів набрано. Окей, Мізин 3В. Бо був вже таке питання, було. Це оцей овал, це в нас одразу трипілля. Що у нас питають? На фото зображено ще для племен. Угу. Ну, трипілля А. А. Пропускаємо. Це що? Яке знаряддя праці пов'язане з зміною період неоліту? Неоліт. Землеробство. Ага, знову трипільці, скіфи. Ням-ням-ням. Палеоліто спільного господарській діяльності палеоліту та мезоліту. Б. Пропускаємо. Лук та стріли зумовлено. Використання металів ні. Закони фізики ні. Зміни природно-кліматичні так. Появою кроманьйонця можливо. Беремо. А однак. А, я зрозуміла, поява кроманьйонця ні. Тому що що? Не знаю, а може і Ладно, о, добре, я заголосую за природно-кліматичні умови, тому що, скоріш за все, це вони. Реконструкцію пропускаємо. Розселення слов'ян пропускаємо. Так, привласнювального господарства в мезоліті. Рибальство Б. Це трипілля. Трипілля. А.
Знову плот човен. Теж вже це було, ні? Мені здається, плот човен, мезоліт, А2. Осілий спосіб життя, неоліт 3Б. Використання перші знаряддя праці, палеоліт. Так, витіснення каменю Г, М4. Так, де в нас тусіт? Трипільська, енеоліт. Трипільська – це енеоліт, запам'ятайте, це точно. Так, і у цих ми пропускаємо. Чи що тут? Укажіть назви племінних об'єднань. Так, слов'ян ми ще не шукали. Пропустити. Пропустити. Це кімері. Ну, це точно не трипілля. Тож пропускаємо. Перші, ну було ж це вже. Виготовлення перші знаряддя. Один. Як воно це так мені наформували рибальство? Мезоліт, мідь це енеоліт, кераміка це неоліт, чікс. Ням-ням-ням. Кімерійці пропускаємо, скіфи пропускаємо, карту схему пропускаємо, венеди слов'яни пропускаємо. Завершити. Пуньк, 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 пуньк. О! О! Ми все вгадали, дивіться. Ми все вгадали. А що це таке? А, це теж я не до кінця відповіла. Блін, зелененький, як класно. Так, а що це на 17? 17. Ага, от тут я щось не вгадала. Б. Хто це в нас? Так, нічого не зрозуміло. 1 Б. Кирилівка. А, 1 Б. 1 Б. А, Кирилівка. Отут. А я що її куди? А я її в Г. Ай, переплутала. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. А, тут одна була оманка. Блін, оце я заплуталась. Окей. Добре, пам'ятаємо. І 48 тут що? А, ну так, тут зрозуміло. О, я вгадала, я вгадала, я вгадала. Все добре, дивіться. Нормальок. Все зелененьке в нас, добре вчилися. Оце красне, тому що тут я нічого не відповідала, бо тут венеди, а нормальди. По моїм відосам можна вивчити і здати ЗНО по первісній добі, якщо воно ще там є, це ЗНО по первісній добі. Бо, здається, у сучасності нема там такого. Ось можна глянути тести Історія України. Що у нас мультитест.
І що? Ну, ось Османська імперія, 30 завдань, та й небагато, 30 завдань. А нужно, наприклад, туньк. А, ні, ну, первісної доби тут нема, як вони і обіцяли. Ну, добре. Все, дякую. Сподіваюсь, вам було щось корисне і цікаве. Може, ви щось перевірили, повгадували зі мною, щось згадали.
Я хочу сказати, що дякую, що передивилися це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. У наступних відео ми будемо переходити до нової теми, до стародавніх цивілізацій, і почнемо ми з шумерів. От тому підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. І дякую всім, хто залишається зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Усім пока, побачимось!